Дивився відео в Ютубі. Е, Сподобалось, що пояснюєте, витрачаєте час на клієнтів. Подивився обзори на причепи, прийняв рішення двохосник взяти.
Тут є болти, які я не до кінця розумію, куди їх крутити. Ну, я думаю, в процесі розберусь, бо зібрали ось такого красення. Модель Оптіма два з половиною на метр двадцять п'ять із середнім паяним тентом. Чекаю зараз на доставку двовісного причепа. Перший буде причеп, який нормально покажу по відео, як збирати його. Це у нас буде модель Оптіма два з половиною на метр двадцять п'ять. Без тенту, але в досить хорошій комплектації. Про все покажу наглядно. Зараз якраз чекаю на адресну доставку з Delivery авто. А ось і машина. У нас файний водій завжди заїздить на подвір'я. Це набагато зручніше, що не треба платформу таскати двадцять метрів. Спарені крила, чотири колеса, бо двовісний причіп і сама платформа. Зараз будемо її розбирати і розпаковувати, знімати. Ось такі діодні стопи. Приблизно, ну, навіть десь дев'ять на дев'ять сантиметрів, мабуть, квадратні. Вони мають бокову діодну підсвітку номерного знаку. Плюс у нас ідуть такі трикутнички. І тут теж є діодна, діодна підсвітка номерного знаку. Тобто оці стопи, доплата за такі от стопи дев'ятсот гривень до базової вартості. А це у нас двовісний буде причіп два з половиною на метр двадцять. Ну що, друзі, розпакували ми нашу забавку. Тепер я буду розуміти своїх замовників, які отримували двовісні причепи і саме їх збирали, тому що я їх наразі сам не збирав. Раз півроку назад збирав з паном Юрієм та його синами у Львові, але я там, вони багато якої роботи самі зробили, і я повністю не контролив процес. В даному випадку я весь процес буду цей наглядно контролювати, ну, <laughs> бо буду сам збирати особисто. І тому я тепер вас розумію, і ми, певно, після цієї зборки станемо вже як брати. <laughs> Тому що тут є болти, які я не до кінця розумію, куди їх крутити. Ну, я думаю, в процесі розберусь, бо все одно, якби це був одновісний, то одновісний я без проблем закритими очима зберу. Але двовісний з його специфічним дишлом, треба буде ще подумати як. Значить, ми бачимо, ось у нас такі дві направляючі, це до дишла, які будуть з'єднуватись ось такою цяцькою, на якій буде кріпитися сцепне. Зараз у нас сцепне йде не Алко, а Вінтерхоф, також на посилене йде. Роман мені казав, що там, здається, на півтори тони. Ну, то на чотириста, то на п'ятсот норм. Наш ключик, замочок на ось сцепний механізм.
Тримач штекера, ланцюги до сцепного. Чотири ці болти будуть фіксувати якраз дишло. Далі в нас денні ходові вогні. На коробці з денним ходовим вогнем там стоять кронштейни і болтики. Зважайте, щоб не загубили, коли будете отримувати так само. Значить, тут у нас світловідбивачі, ручка на підкатне колесо, вилка, розет, точніше, вилка на тринадцять пінів, пластини на стремінки для кріплення балок. У нас, відповідно, дві балки, чотири ресори. Стремінки, нагадую, в стремінках ідуть крок різьби, іде менший, ніж на цих болтах. Тобто тут гайка на дев'ятнадцять і тут на дев'ятнадцять, але різьби йдуть різні. Відбійники, амортизатори чотири, два хомута для двох опорних стійок. Підкатне колесо в нас зараз не е, мається на увазі, на підкатне колесо у нас так іде, і до нього хомут. Хомут з болтами зразу, тому що будемо ставити. Ці болти в нас ідуть для амортизаторів по чотири шайби, по дві шайби. Болти вони йдуть на п'ять, це на дев'ятнадцять болти йдуть. Вони на п'ять міліметрів довші за ось ці болти до чотири шайби, це для ресор, для кріплення ресор. Далі на тринадцять болтики коротенькі, це для нас для фіксації по кутах бокових бортів. Це в нас болтики на тринадцять, також дивлюсь, для фіксації спарених оцинкованих крил фірмових, які ось так у нас виглядають. Оця вся братія болтів на дев'ятнадцять коротких, це все буде йти до дишла. Я там ще до кінця не розібрався, це наразі для мене непонятка, це з цими болтами. Далі, далі болти до коліс, петлі на болти до передніх, задніх петель. Два таких болтика тонких, це теж в нас іде кріплення е, крил. Е, покажу потім в процесі. вісім, вісім болтів на тринадцять довгих, кріплення бокових бортів по боках до платформи, відбійники, світло, ріжки габаритні, діодні, кріплення специфічне у нас таке йде на дишло для запаски, ланцюги на задній борт, гачки до середнього паяного тенту з гумкою, і це болтики йдуть на десять до каркасу. Наш каркас для тенту, самі болти і самі борти. Колеса на тринадцять. Так, і основна специфіка — це у нас ось такі діодні стопи.
Фрістоми, вони вже відразу встановлені. Я їх раніше вживу не бачив, це вперше їх бачу. Ось так вони виглядають. Подивимося, як будуть вживу. Ну, тобто вони зразу, ми бачимо, що зразу встановлені на платформі, так само, як і ті з бігущими поворотами встановлюються при доставці. Ну що, зараз поїду балансувати колеса, а мій колега буде потихеньку збирати ходову, фіксувати амортизатори, балки. І я потім вже з колесами приїду, поставимо, певно, поставимо лише два колеса, щоб легше було перевертати, бо ми з ним лише вдвох. А потім, коли перевернемо, то вже в тому положенні, певно, доведеться скручувати це дишло, бо я навіть наразі не знаю, як його краще. Звісно, його, можливо, краще і так скрутити, але потім буде важче знову ж таки цю платформу перекинути на колеса, бо хоч цей розмір два з половиною на метр двадцять п'ять, ми одновісні такі вже багато збирали, але він, відповідно, буде трохи важчий. Ну все, поперли. Так, ось так поставили на двовісний причіп дві балки. Два колеса накинули, але я так розумію, що я впоров дурницю. Все-таки треба було кидати колеса, зараз будемо їх перекидати, мабуть, на задню вісь, цих два колеса. Тому що коли ми скрутимо до кінця вже дишло, а воно ось у нас так виглядає, то можна буде поставити підкатне колесо, і за рахунок підкатного колеса можна буде припідняти першу цю балку передню, і тоді накинути колеса вже, накрутити. Так як в нас стопи тут ідуть діодні, то вони відразу у нас вже виставлені. Ми тільки зараз зафіксували ці габаритні ріжки, щоб коли перекинемо, то щоб воно акуратно все було, нічого не пошкодилось. Амортизатори не ставимо. Амортизатори будемо ставити вже під причепом, прокачаємо їх на піввертикальному стані, їх закріпимо. Стремінки затягуємо максимально добре, наскільки то можливо. І через пару місяців після того, як поїздить причіп, знов треба буде дотягувати, бо воно дає трішки усадку. Як у нас виглядає кріплення оцього дишла, тобто тут йде дві таких направляючі. У нас є там чотири болта кріпиться, тут ось чотири болта. Ми зараз їх не затягували, щоб вони трохи рухалися, тому що нам потрібно буде виставити е, симетрично сцепний механізм і зафіксувати саме це дишло. Тобто он у нас Біля рукавиць сцепне йде і отой такий набалдажник, не знаю, як його назвати, який буде фіксуватися ось тут. Нагадую, я вперше такий причіп збираю самостійно, тому мені це все, звісно, дуже цікаво, але я от потихеньку все це збираю з колегою, наразі все добре. Колеса у нас відбалансовані, все, будемо зараз перекидати. Після того, як перекинемо, то в коробках амортизатори. Після того, як перекинемо, то далі вже зробимо дишло, поставимо, поставимо борти і все решта, крила. Причіп перекинули, поставили дишло, але з дишлом були проблеми, які я неправильно його збирав. Получається, спочатку треба збирати оцю частину, а потім уже прикручувати на ті болти і на ті болти. Тому що із-за цього я десь на півтори години довше бавився, щоб це все спакувати так, як треба. Але зараз все гаразд. Поставили, як завжди, сюди проставочку, кусок труби. Ручка на підкатному вже є. Нам залишається, зараз поставимо передній задній борт, поставимо спарені оцинковані крила. Опорні стійки ми відразу поставили, щоб так було надійніше. І далі денні ходові вогні і габаритні задні, і плюс тент. Ну і в принципі причіп буде готовий. Такий цікавий, двовісний, компактний варіант вийде. Амортизатори не ставив, це треба буде вже під причіп лягати і далі виставити амортизатори. Перед тим їх обов'язково прокачати. Мій клієнт, пан Андрій зі Львова, вирішив такелажні петлі не ставити, тому в нього чистенька така підлога.
Найкращий момент себе рекламувати як консультанта по причепах Урса – це під час зборки, коли ти лежиш під причепом і встановлюєш ось такі амортизатори. Не забувайте, їх перед встановленням обов'язково потрібно прокачати раз п'ять, щоб вони нормально працювали. Так що я працюю, а ви думайте, пишіть і телефонуйте, якщо вас цікавлять оцинковані причепи.
Зібрали ось такого красення. Модель Оптіма два з половиною на метр двадцять п'ять із середнім паяним тентом. У нас двовісний причіп без гальмівної системи. Тут ідуть п'ятилистові ресори, тринадцяті колеса і сцепне, посилене Всі сцепні йдуть на двовісних причепах, по замовчуванню йдуть посилені на тонну чотириста. До речі, в сцепному раніше таких не було сцепних, зараз це не кнот, а алко сцепне. На ньому зразу йде фіксатор для вилки. Плюс додатково ще замовлений був замочок протиугонний. Тобто зараз, наприклад, його зняти неможливо з прицепа, він зафіксований. Підкатне опорне колесо на сто п'ятдесят кілограмів, ручка до нього, відбійники гумові на передній борт, посилені замки на бортах. Денні ходові вогні у нас йдуть завжди в базі. У нас іде таке велике оцинковане спарене крило. На всіх двовісних причепах Урси йдуть спарені оцинковані металеві крила товщиною один і п'ять міліметра. Так само є гумовий бризовик, болотник. Дві опорні стійки на хомутах, фрістоми габаритні діодні ріжки. І саме основне це наші ось такі от стопи. Теж фрістом фірма, воно не фокусує, ось пише фрістом. Така от моделька, вона простіша, коштує дешевше, але зато якісна польська світодіодна техніка. Ну і зараз бачу, що завод вже почав ставити отакі трикутники світовідбивачі, тому що раніше їх не було. Це дуже класно, дрібниця, але приємно. Середній тент у нас іде з заднім клапаном. Зараз відкрию і покажу, як там він виглядає зсередини. Причіп досить компактний, тому що розмір два з половиною на метр двадцять п'ять. По суті, вантажопідємність його може бути без проблем дві тони, це на раз-два. Єдине, що якщо берете дві тони, треба дуже акуратно їхати і відповідально, тому що це все-таки вантаж. Так, ось так у нас крило це кріпиться знизу. І наші, наша ходова. П'яті, п'яти листів ресор абсолютно достатньо. Отак система йде кріплення.
Висота від бруківки до верху тенту получається на двовісному з середнім тентом метр сімдесят вісім. Якщо я дивлюсь на цей двовісний, то він трішки вище виглядає, тому що за рахунок двох осей ресори не так просідають, відповідно він таким вищим стає, і висота від бруківки до ось цієї частини у нас виходить п'ятдесят чотири з половиною сантиметри. Все решта кузову, все решта тут абсолютно по суті однаково. Єдине, що у всіх двовісних рама йде посиленіша, тобто ось ця е, ззовні, ось ця труба, виходить, у нас вона йде вісімдесят на сорок, а в одновісних шістдесят на сорок. Ну і відповідно тут зовсім йде інша система дишла, воно розраховане на великі вантажі. Ось так. Борти в нас йдуть швидкоз'ємні, і передній, і задній борт. І відповідно у нас, як ви бачите, тут уже немає подовження дишла, тому що двовісні такої функції не мають. Ще пан Андрій, замовник, якому я зібрав цей причіп, він зроби, він замовив кріплення під запаску. Кріплення під запаску, воно кріпиться ось тут замість цих відбійників. Тобто, якщо йому доведеться щось одне возити, або ці відбійники, або запасне колесо. Це вже він буде в процесі вирішувати. Зараз відкриємо задній клапан, подивимося, як воно всередині виглядає. Відкрили ми задній борт. У нас є ланцюги, їх обов'язково бажано, звісно, брати в термоусадку або в якийсь чохол. Ось ви бачите кріплення під запаску на дишло. Таке от. І в нас низький те-, і в нас середній тент. Я додатково ще зробив скотчем, поролончик скотчем обтягнув, щоб там було краще. Але я бачу, із-за того, що на жарі цей, цей скотч нічого не тримає, він відклеюється. Тому я не знаю, який варіант придумати, щоб... Але наразі отаке. Пан Андрій буде, певно, вже <laughs> по-любому собі щось додумувати. По ширині в нас чітко розмір йде від борту лівого до правого метр двадцять п'ять. При закритому задньому борті буде по довжині дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять міліметрів. Висота від підлоги і до каркасу, до цих металевих трубок, буде метр чотирнадцять.
Чекаю на замовника, який має вже приїхати з техпаспортом і номерним знаком, щоб забрати цього прицепа. Телефонуйте, зможу так само вас проконсультувати, докладно розповісти і зможете так само отримати такого причепа. Неважливо, яку, неважливо, з якої ви області. Всі ці ми причепи відправляємо по всій території України вантажним перевізником Delivery. Він приїздить в розібраному вигляді. У мене на цьому каналі є дуже багато роликів, відео. Ви зможете наглядно подивитися, як його самому зібрати в домашніх умовах і потім мати от такого красення.
Так, провіряємо вперше, як будуть ці стопи функціонувати. Вже замовник приїхав. Так, поки нічого немає. Є лівий поворот, є правий. Аварійка є. Габарити можна включити світло? Є габарити, є підсвітка номерного знаку. А сто, е, гальма? Є гальма. Класно. Бімба. Все, арбайтен. Включіть аварійку, включіть світло і вийдіть подивитись.
Та чича ляля.
Та взагалі огонь.
Та нормально стопор, я тобі скажу. За таку, да, за такий цінник.
дев'ятсот гривень ціна питання, бляха, це ліпше.
Ну не то, що ліпше, просто то як, знаєш, можна там, ну, ну на ножках не зекономиш, на колесі не зекономиш. А...
Ні, то, то важливо так. Супер, вообще огонь. Все. <laughs> Ура.
Так, біля мене пан Андрій, замовник нового причепа. Його в кадр не пуск-, не показуємо. Пару слів, прошу, будь ласка, як замовили, чого саме такий, як мене знайшли, чому Урса, ну, в такому плані.
Ну, подивився відео в Ютубі. Е, сподобалось, що пояснюєте, витрачаєте час на клієнтів. Подивився обзори на причепи, прийняв рішення двохосник взяти. Ну і що хочу сказати, велике дякую пану Василю, що він зробив і консультації, потратив купу часу.
Дякую вам за довіру.
Все пройшло, як би скажемо, не без якихось моментів, але в кінцевому випадку, ну, в результаті все прекрасно. Я задоволений. Річ класна, не на один рік. Зроблено все якісно, зібрано як для себе.
Це правда. <laughs> Це правда.
Тому велике дякую вам.
Дякую вам. Через YouTube знайшли чи O L X?
Чи через YouTube.
А, да.
Нехай служить. Дякую вам. Щасливої дороги і <laughs> хай він вас тільки тішить.
Дякую.
Дуже дякую.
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 І вам дякую.
Не забуваємо, підкатне колесо має завжди бути ось в такому положенні, коли ви їдете. Піднімається максимально, ось в цей паз заходить. Ось його тут положення, середина приблизно дишла цього. І тут максимально моцно закриваєте, щоб ви не забувалися, тому що якщо ви, якщо колесо це буде трохи нижче опущене пазу, воно буде крутитися і в процесі їзди воно може розкрутитися і просто випаде. Тому за цим слідкуйте. Так само ось у нас завжди ставте на цепок, на ланцюг, щоб фіксувати. Ось так у нас виглядає причіп з такими стопиками діодними. Все-таки ріжки своє дають. Причіп виглядає таким веселим. Так повороти працюють.